Лисиця й ведмідь. Попросилася лисиця у ведмедика в городі. Дай мені, ведмедику, городу свого половину. Посаджу ріпки в тебе. А як же ми будемо ділитися? Тобі буде, ведмедику, верховіння, а мені коріння. От посадила лисичка ріпку. Росте. Росте ріпка. Уже й виросла. Пішла лисичка. О, вже можна ріпку тягти. Ну, ходи ж тепер, ведмедику, будемо ділитися. Забирай своє верховіння, а я коріння. Роздивився ведмедик. Нема з верховіння ніякого толку. Грибнув глибше під спід, аж там ріпка. Смачна, присмачна. Розсердився ведмедик на лисичку. Це ж ти мене обманула. На другий рік я вже тобі відплачу. От діждали вони весни. Іде лисичка до ведмедика та й знову просить. Дай мені, ведмедику, городу свого половину, посію трохи маку. А як же ми будемо ділитись? Хай уже мені буде коріння. Як хай, то й нехай, каже лисичка. От насіяла вона маку, росте той мак і росте. Вона його пополола і повисмикувала. Ходи, ведмедику, будемо ділитися. От забрала лисичка верховіння, а він забрав коріння та знайшов маківку. Витрусив на лапку, укинув в рот і знову розсердився на лисичку. Постій же ти, канальська лисичко, прийдеш ти ще, от тоді й побачимо. Діждали третього літа. Лисичка знову йде. Дай таки, ведмедику, братику, мені городу свого половину. Я на тебе, лисичко, сестричко, серджуся дуже. Ти двоє літ садила, а я так нічим і не поживився. Ну, так і дай, братику, то, може, й поживишся, просить лисичка. Ну, то нехай же ж тепер уже мені верховіннячко буде. Нехай, нехай, братику, нехай, каже лисичка.
От узяла вона і насіяла моркви. Росте та морква, росте. Вона прополола її, а як поспіла, висмикала з землі і позвала ведмедика. Іди, братику, будемо ділитися. Пообрізувала йому верховіння, а собі коріння. Ох і розсердився ведмедик, та з того то часу й зарікся з лисичкою справу мати. А на другу весну розвів пасіку та так розхазяйнувався, що від року до року медом ласував. На те він і ведмедик.
Казку «Лисиця і ведмідь» для вас прочитав Віктор Кімаківський. Альбом аудіоказки голосами ветеранів «На вушко» записано за підтримки Українського культурного фонду.